23 серпня щорічно, починаючи з 2004 року, в Україні вшановують один із трьох державних символів – Державний прапор України.
Починаючи з XVI століття, козаки Війська Запорозького використовували в своїх прапорах синьо-жовті кольори.
Офіційно затвердили синьо-жовтий стяг як державний символ України 28 січня 1992 року.
Синій відтінок на прапорі завжди символізував чисте небо, а жовтий – родючі пшеничні поля. А сьогодні це ще й блакить свободи і жовтий, що заряджає енергією.
Вітаю! Всі ви знаєте, хто такі донецькі кіборги. Так ось вам цікавий факт. Коли ці герої боронили Донецький аеропорт, під постійними обстрілами вони регулярно вивішували український прапор над диспетчерською вежею, поки її остаточно не підірвали окупанти. Наразі цей прапор знаходиться на підконтрольній території України.
Синьо-жовтий стяг – це символ нашої державності та ідентичності. Це не формальність, це дещо особисте.
Синьо-жовті кольори дають мені силу. Вони символи нашої свободи.
Я українець. Моя країна Україна. Мій прапор синьо-жовтий. І це не просто два кольори. Це кольори незламності, патріотизму та сили духу. Це нас об'єднує. Разом до перемоги. Разом за Україну. Зі святом, друзі!